Всім привіт! З вами Ліля і ви на каналі Магія в'язання. Сьогодні понеділок, восьме серпня, а це означає, що розпочинається наш другий тиждень у проєкті «В'яжу, що хочу, осінь на носі» у місяці стартів. І сьогодні я хочу розпочати наступний другий свій процес, свій старт. І я от коливалася між отакими двома ниточками. Перша – це Нако Перу Кале, колор, як кому зручно. Тут заклеєна етикетка, спробую двадцять п'ять відсотків альпака, двадцять п'ять відсотків вовна і п'ятдесят відсотків акрилу. Колір тридцять два сто вісімдесят вісім, в ста грамах триста десять метрів. Таких у мене є два моточка, дві таких бобіночки. Це секційно фарбована пряжа. І цю пряжу я купувала в мережі магазинів А Т Б. В минулому році, здається. Ось так. Друга ниточка – це ниточка, яку мені, бобінка, яку мені подарувала моя дорога Ніночка на день народження. Це Alize Angora Gold Ombre Batik. вісімдесят відсотків акрил, двадцять відсотків вовна. І так, в ста п'ятдесяти грамах вісімсот двадцять п'ять метрів і колір сімдесят два тридцять. Я вагалась між цими двома ниточками, що ж розпочати, з якої з них. Цю я вже колись в'язала. Я в'язала з неї шарф з ажурними вставками. Цю я ще не пробувала, мені дуже цікаво, як будуть лягати ось ці секції і взагалі, яка вона буде по колючості, по м'якості. Вагалась, але все ж таки вибрала і розпочала сьогодні зранку, поки ще всі спали, процес. Процес з ось цієї ниточки. Я вже вам казала, що в мене є дві таких бобінки, в них, бачите, різна намотка. І ось що я розпочала.
Я в'яжу бактус, самий звичайний, звичайний принцип, додаються в кожному другому ряду тут петлі і тут. Тут я роблю з накидом, тут я з протяжки добавляю петлю. В'яжу на спицях п'ять з половиною. Ось так. Це дропс, якщо я не помиляюсь. І ось це я вив'язала за ранок. Чесно кажучи, як лягає ниточка в полотно, мені подобається. Петлі рівненькі. Доволі така непогана щільність. Я б, знаєте, взяла із спиці номер шість, може, може навіть і шість з половиною. Але такого розміру спиці в мене є лише китайські. А я, попробувавши дропс, <laughs> не хочу в'язати китайськими спицями. Тому так. Єдине, що мені не подобається на даний момент, це ось ця секція. Перев'язувати я вже не буду. Я, якби почала, якби я знала, як буде лягати, я б, мабуть, почала в'язати з цього моточка або почала б в'язати звідси. Бо трохи така вона темнувата і начебто вибивається. Бачите, немає такого плавного переходу з цієї до цієї ниточки, хоча в цій секції є, як сказати, ну, ніби проблиски ось такого відтінку. Далі вже більш плавно, як на мене, переходить. Але судити про це ще рано, тому що пров'язаний всього один рядочок наступним кольором. Ну, вже як є, я планую вив'язати два цих моточки в нуль. Там ще буде один раз такий відтінок. І ось тут, бачите, теж буде такий відтінок. Ну, побачимо, може воно в загальній картині буде непогано виглядати. Так, поки що в'яжу ось так, розділяючи рядочком платочної в'язки кожен колір.
А в кінці планую в останній секції додати якийсь мереживний візерунок. Ну, буде видно. Все побачите. Тому підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити відео всіх стартів. Проходьте за хештегом, передивляйтеся відео старти всіх дівчаток. І якщо вам зручно переходити за посиланнями, то я залишу список всіх учасниць і організаторів в описі під відео. На цьому сьогодні все. Я сподіваюся, що ще до кінця тижня, до звіту, я ще трохи просуну цей проект. Буде видно. Як то кажуть, стартанула, <laughs> а там як Бог дасть. Ось так. Я з вами не прощаюсь. До наступного включення. Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, дванадцяте серпня, і я записую звітне відео в рамках проекту «Вяжу, що хочу, осінь на носі». Ось і закінчився наш другий тиждень в проєкті, і я хочу поділитися з вами своїми просуваннями. Результату ще немає, є хоч і невеличке, але просування. Ось перед вами моя майбутня шаль, бактус. Не знаю, що це вийде. В'яжу, нагадаю, з пряжі перу, Нако Перу Кала. Колір тридцять два сто вісімдесят вісім, сто грам триста десять метрів, і тут двадцять п'ять відсотків альпака, двадцять п'ять відсотків вовна і п'ятдесят відсотків акрил. Цю пряжу я вам розказувала, де купувала. Ось що в мене залишилось, це перший моточок. Я не зважувала, але підозрюю, що ну, трохи більше, як половина вже пішло. В'яжу на спицях зараз п'ять з половиною, це дропс, роз'ємні. І ось що в мене вийшло. Як я казала вже на початку, мені не подобається ось ця секція. Тут вже більш-менш нормально, дуже різкий отут перехід.
Але вже як є. Далі в мене, ой, прошу вибачення, далі в мене йде коричневий, такий бордовий і знову шматочок ось такого. Він схожий на хакі, змішаний з таким бежевим. Непогане виходить полотно, мені подобається в'язати приємно. Пряжу зараз якраз трохи похолоднішало на вулиці, то саме воно. Я ось прибавки тут роблю з накидом тут з протяжки. Розділяю, як я вже казала, виворітним рядом. Тут я трішки раніше пров'язала той виворітний ряд, трохи поспішила, не розрахувала, то щоб не було такого, як то кажуть, після виворітного дуже багато ще пров'язано цим кольором, а там вистачило б ще на чотири ряди, здається, то я зробила такий примітивний візеруночок, дві разом накид. Ось так. Я так думаю, що вийде такого непоганого розміру шаль чи бактус. То вже як вийде, як хто собі назве. І хочу виміряти, скільки в мене зв'язано. Ну, якщо так без натягу, то виходить сорок три сантиметри. Ой. Е, звісно, після прання, до речі, вам яскравіше колір передається. Е, після, ось зараз більш-менш, після прання е, воно ще розправиться. Я трішки заблокую, розтягну і думаю, в загальному буде виріб непоганий. Єдине, що, може, ви знаєте якийсь секрет, в мене весь час виходить, коли я в'яжу, ось тут такий, ну ніби горбок. Може, його якось можна інакше. Мені просто здається, що тут зайві ніби як ряди. Я наступний раз, як буду в'язати, то спробую не шість рядів пров'язати, а, наприклад, чотири. Може, так буде краще. Ну, ось більше нічого розповідати. Поки що я відкладаю цей процес. Може, там буду пов'язувати його час від часу, але це таке, це не горить. Старт є старт, я почала, доволі непогано просунула. По процесу на сьогодні все. І хотіла дати відповідь на запитання, які придумала Оксанка з каналу Оксана Недошитко.
Сьогодні хотіла б відповісти на запитання, якби вам довелося жити в іншій державі, що б це було? Ну, скажімо так, буквально ще за кілька місяців та й днів до війни в мене було величезне бажання, були, скажімо, такі причини, в мене було величезне бажання <laughs> виїхати кудись. І дуже мені подобається, так як я хоч і проживала в місті до війни, але я такий більш, я не, не скажу, що сільський мешканець, ні, в селі <laughs> мені теж не дуже подобається, але я більш до природи. Я, наприклад, не люблю е, міські райони, де немає зелені, де просто будинки, забудова. І ось тому мене тягнуло в такі країни, як Ірландія, Ісландія, Норвегія, Данія мені дуже подобається. От саме ця природа там зачаровує, заворожує. Але, як вам всім відомо, двадцять четвертого лютого в нашій країні почалась повномасштабна війна, і я зрозуміла, що я нікуди не хочу. Може, це банально звучить, але так воно і є. Не знаю, може, трохи сумбурно розказала, але як відчуваю. На сьогодні, дівчатка, все. Я бажаю вам усім гарного завершення робочого тижня, гарних вихідних, мирного неба над головою. Посилання на дівчаток, учасниць С П, а також хештег ви знайдете під відео. Якщо вам зручніше заходити за хештегом, проходьте, ви там побачите всі відео і минулого тижня, і цього тижня, та й наступних тижнів також там будуть відео. Переходьте до дівчат, передивляйтесь відео, підписуйтесь, коментуйте. Також підписуйтесь, якщо вам подобається, на мій канал. Залишайте мені вподобайки, мені це дуже приємно. А на сьогодні все. До нових зустрічей. Пока-пока.